Сьогодні Лідії Федорівні Сливці виповнюється 70. Її рідна кафедра шле свої найсердечніші вітання ювілярці. Більша частина життя Лідії Федорівни пов'язана з Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького. А почалася ця історія, коли юна Ліда Компанієць стала студенткою природничого факультету тоді ще Черкаського педагогічного інституту. Швидко збігли студентські роки, і молоду та завзяту вчительку з Черкащини відрядили піднімати сільську шкільну освіту Чернівеччини. Але, певно, зв'язок зі своєю альма-матер виявився сильнішим, і Лідія Федорівна повернулася в інститут, але вже як співробітник. Лідія Федорівна вписала не один рядок в історію нашого факультету, навчально-наукового інституту і всього університету.
Існують люди, які залишають важливий слід у розвитку якоїсь інституції. Тоді колеги раз по раз, особливо серед молоді, згадують, що от, мовляв, була така людина, робила такі-то справи, а ви, молоді, мовляв, учіться. Є люди, які одного разу, а може й не раз, підштовхнули вас до рішень, які змінили ваше життя. І врешті ви стали тією людиною і там, де ви зараз знаходитесь. Є люди, генератори мудрості і, як наслідок, важливих життєвих порад. І що важливо, готові щедро ділитися порадами, якщо ви до них звернетесь. Лідія Федорівна Сливка – це людина, яка зуміла поєднати ці три речі. Мої два знайомства з нею і університетом – ровесники. З мого першого курсу, коли Лідія Федорівна була моєю викладачкою, куратором однієї з наших двох дружніх груп, чудовим заступником декана з ідеальним розкладом, де пріоритетність віддавалась зручності студентів, а потім уже всьому іншому.
Пізніше ми з Лідією Федорівною ділили один кабінет в деканаті, і я мав тисячі нагод вчитися мистецтву відповідальності. А ще я переконаний, що на конкурсі кращого документу обігу факультетів, якби він таки був, ми б отримали чемпіонство. Лідія Федорівна з мого викладача стала справжнім другом і порадником. І такою вона залишається і зараз. Шановна Лідія Федорівна, я щиро вітаю вас із вашим чудовим ювілеєм. Нехай кожен ваш добрий вчинок, кожна ваша справа множиться і прислуговується вашій родині, нашому теперішньому Інституту природничих та аграрних наук, нашому університету і нашій Україні. Міцного вам здоров'я та довгих щасливих років життя. З днем народження вас!
Професійний шлях Лідії Федорівни в університеті розпочався з посади лаборанта кафедри. Згодом вона стала викладачем дисциплін ботанічного циклу, а невдовзі заступником з навчальної роботи декана факультету, а потім директора навчально-наукового інституту природничих наук.
Дорога Лідія Федорівна, щиро вітаю вас з ювілейним днем народження. Радію, що багато років ми провели спільно з вами на роботі. Нам є що згадати. Я з теплотою згадую спільну роботу в деканаті. Назавжди, як в моїй пам'яті, так, думаю, в пам'яті студентів, залишилась спільна поїздка у Карпати, адже це були незабутні враження. Дякую все те, що ви робили для розвитку наших спеціальностей та інституту в цілому. А сьогодні бажаю міцного здоров'я, активного довголіття, радості від спілкування з друзями та близькими та радості від життя.
Завзята, енергійна, невгамовна Лідія Федорівна була активним учасником усіх кафедральних справ і подій.
Доброго дня, Лідія Федорівна. Щиро вітаю вас з ювілеєм. Бажаю вам щастя, здоров'я та всього найкращого. А головне – миру в Україні і в наших родинах.
Як викладач ботаніки, свою власну величезну любов до рослин, до живої природи Лідія Федорівна передала не одному поколінню студентів.
І так, давайте зараз ще раз з вами назвемо ці рослинки. І анемона, яка квітує жовтим, жовтецева.
Шановна Лідія Федорівна, щиро вітаю вас з днем народження, з вашим ювілеєм. Від усього серця бажаю вам скорішого переможного миру, міцного здоров'я на довгі роки, Тепла і добра від близьких, від рідних, від друзів, поваги від них, також сил, бадьорості, весняного настрою і здійснення всього, що ви задумали, що ви плануєте, здійснення ваших мрій. Я згадую перше наше знайомство, коли я ще навчалася на першому курсі, була вашою студенткою, і ми поїхали на польову практику за місто. І там я дізналася, що у вас дівоче ваше прізвище Компанієць таке ж, як і моє. І хоча моя родина не із Сагунівки родом, не з Черкащини, а з Дніпропетровщини, але дуже багато в нас є спільного з вами. Це любов до природи, любов до рослин. Я дуже вдячна долі, <clears throat> що в мене були такі гарні викладачі, як ви, які давали нам, студентам, дуже глибокі змістовні знання, навчили нас життєвої мудрості. Я вдячна вам як моєму наставнику, тому що я вашою послідовницею стала вже коли ми стали працювати разом з вами на ботаніці, за те, що ви <clears throat> давали завжди мудрі поради. Завжди я згадую, що ви відносилися до будь-якої справи дуже відповідально, до будь-якого завдання. І зараз навіть ми користуємося, і студенти користуються методичними розробками, які ви розробили по ботаніці, по декоративному квітництву, озелененню та багато інших дисциплін. Я згадую, які ви писали, які ви робили цілі проекти, як керівник кваліфікаційних робіт студентів разом з студентами по озелененню, наприклад, навколо нашого корпусу навчального. Ці проекти, вони взагалі неповторні. Є що згадати в нашому спілкуванні з вами, в роботі з вами. І за це я вам дуже вдячна, що доля дала мені таких людей, таких викладачів, таких наставників. Тому я вас іще раз вітаю з вашим святом і бажаю вам усіх-усіх земних благ.
А в деканат до Лідії Федорівни студенти йшли не лише вирішувати навчальні справи, але й отримати мудру життєву пораду.
Шановна Лілія Федорівна, у кожного з нас є люди, які зустрічаються нам по життю, і вони нам близькі, бо вони щось зробили в нашому житті. Але є люди, які інтегрують в собі цілу епоху. Для мене такою людиною є ви. Зараз уже і по-іншому називається інститут, і на дверях, ви бачите, уже інша назва інституту, а не факультету. Коли ми з вами заходимо, уже змінився інтер'єр кабінету. Тут уже перебувало багато людей. Але цей кабінет завжди відчуває вашу енергетику. А пам'ятаєте ваш легендарний зошит, в який ви записували кожну зміну? І, до речі, я цим зошитом користувалася навіть коли вже працювала заступником, користувалася, бо ви ж рачительно записували все, кожне слово, хто сказав. Ви навчили мене записувати, що будемо робити на завтра. І ця звичка залишилася аж до сих пір, я дуже вдячна вам. Тобто все планувати. В усіх викладачів відпустка була 2 місяці, а у вас відпустка була лише 1 місяць. Бо інший місяць ви складали інтенсивно розклад. Потім ви приходили сюди і всі ці хатки ламалися. Вашим інструментом робочим це був олівець і була гумка. І тільки ви могли витерти зміну в розкладі. Шановна Ліда Федорівна, мені дуже подобаються одні слова, сказав один мудрець. Неважливо, який у тебе на руці годинник, чи він 3 гривни коштує, чи 3 тисячі доларів. Все рівно він показує один і той самий час. Ви вибрали найважливіше, що є в цьому житті. Ви вибрали свою родину, ви вибрали свою сім'ю. І це найвища цінність, яка може бути. Я впевнена, що вам бажали вже всього хорошого, радості, здоров'я, миру. Чого хочу я побажати? Я вірю, що сьогодні біля вас знаходяться ті люди, які ви хочете, щоб вони біля вас знаходилися. І я бажаю, щоб і на всі наступні ювілеї, які у вас будуть, як мінімум ще через 30 років, біля вас були ці ж люди і ще більше людей. Щоб ви нікого не втратили, не втрачали, а лише ваша родина велика примножувалася. Тому, Ліда Федорівна, бажаю лише Божих благословінь для вас і для вашої родини. Бережіть себе.
Із повагою і вдячністю Лідію Федорівну згадують випускники і колеги.
Шановна Ліда Федорівна, вітаю вас з днем народження, з ювілеєм. Хочу побажати саме головне – міцного здоров'я та мирного неба. Також хочу побажати, щоб у вас завжди та ваша невичерпна енергія, яка от завжди супроводжувала всю вашу діяльність і в університеті, <clears throat> і поза університетом вистачало для ваших планів, для сім'ї, внуків. Хочу побажати, щоб ця енергія допомагала вам продовжувати змінювати цей світ на краще. Дякую вам. Продовжуйте змінювати цей світ. Ще раз з ювілеєм, з днем народження вас.
Ліда, дозвольте привітати з днем народження, з ювілеєм, з ювілеєм мудрості. Я, мабуть, єдина з нині працюючих кафедралів, які тебе пам'ятають ще лаборанткою, коли ти працювала на кафедрі зоології у Анни Захарівни. Поки готувалася до привітання, такий пласт матеріалу згадала, що розповідати можна дуже-дуже довго. Я хочу, по-перше, тобі подякувати. Кажуть, що ніщо в житті не трапляється просто так. Чомусь, коли я йшла влаштовуватися на роботу в старий корпус, на кафедру філософії, я зустріла саме тебе з Лідією Іванівною. І саме ви мене впевнили, що потрібно йти працювати по своєму профілю, по біологічному. І я пішла до Івана Антонича в ботанічний сад працювати. Багато мудрих порад чула від Лідії Івановни, від Паші Нестерівни, від тебе. І коли прийшов час вступати в аспірантуру, Боже, як же ж я не хотіла. І тільки, Ліда, дякуючи твоїм вмовлянням, я казала, я жодного екзамену більше в житті не хочу здавати. Я вступила до аспірантури, і я тобі дуже дякую, тому що це крок, який визначив весь подальший мій життєвий шлях. Ми разом працювали на кафедрі ботаніки спочатку, потім біології. І згадувати можна дуже-дуже багато. Кажуть, що життя складається з миттєвостей, і якісь миттєвості ми забуваємо тут же, а якісь миттєвості ми пам'ятаємо все життя. Ну от, твій вік – це 40 літочок і 30 зим. Є чим пишатися. У вас велика дружна родина. Наталочка і онуки не дають бабусі втратити життєвий тонус. Тому я б хотіла тобі побажати одного. Радіти кожному дню життя. Все буде добре.
Дорога Ліда Федорівна, від щирого серця хочу привітати вас із цим прекрасним ювілеєм. Це не просто багаж років, а це багаж мудрості, спогадів. Я все життя прислухалася до ваших мудрих, добрих порад. Я хочу в цей день вам побажати, щоб поріг вашого дому переступали тільки щастя, мир, злагода, благополуччя.
Дорога Лідія Федорівна, мені навіть не віриться, що я вітаю вас із 70-річчям. Бо наче зовсім недавно ви зустрічали нашу групу першокурсників-біологів як куратор. А потім було багато всього. Лабораторки з ботаніки, польові практики, студентські концерти, сценарії на які часто писали саме ви, та ще й у віршованій формі. Минув час, ви стали моєю колегою, наставницею, порадницею і другом. І вже вкотре я хочу сказати, що ви особлива людина у моєму житті. Для мене, як і для всіх нас, дуже важливо знати, що поруч є людина, яка завжди зрозуміє, завжди підтримає і ніколи не зрадить. Я дуже ціную це і дуже вдячна за все те, що отримала і досі отримую від вас. Іноді важко вкласти в слова все те, що відчуваєш. Але я впевнена, ви зрозумієте і те, що лишилося між рядками. Дорога Лідія Федорівна, з днем народження вас! Здоров'я, радості, комфорту, затишку вам. Нехай ваші рідні і близькі огорнуть вас теплом, любов'ю і турботою. Нехай небо над вашою головою буде чистим і мирним, а серце спокійним. Протягом усіх цих років міцною опорою і надійним тилом для Лідії Федорівни був її чоловік Петро Васильович. А найбільшою їхньою спільною цінністю стала донька Наталя і її сім'я. Вітаючи ювілярку, бажаємо усій її родині з радістю, натхненням, любов'ю та надією зустрічати кожен новий день, втілювати в реальність мрії і наповнювати життя яскравими, цікавими і добрими подіями.